Картоплесажалка дворядна на міжряддя п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Це під китайчик з вужчими колесами. Ось така вона йде, червоний бункер, не зелений. Він має сто п'ятдесят кілограмів внутрі, не сто вісімдесят. Цепки металеві, можуть бути чугунні. Зірочки такі, такі підножки. Ще буде три підгортача і спереді направляючі. Це в комплекті колеса на болтах. Розширяються. Ось дві дирки на міжряддя, на підгортач, вужче, ширше. Ну, п'ятдесят п'ятдесят п'ять, грубо говоря. Ось нав'язка на три точки. Пружинки. Ще можна бочок на міндобриво, він надівається от на ці самі болти сюди. Бочок до неї йде металевий, він вужчий. Ну, оце класика, отака от. На шістдесят сімдесят стандарт, ця от трошки вужче. Така от сажалка. В описі є номер телефону. Ну, точніше, в описі є сайт, на сайті номер телефону. Дзвоніть, питайтесь по ціні, все розкажемо, покажемо.